Починаємо. Доброго ранку, діточки. Ми починаємо
Доброго ранку.
наше заняття. Сьогодні нас з вами чекає подорож на ось такому весняному потязі. Ми зробимо декілька зупинок і нас чекають цікаві завдання. Давайте скажемо ласкаво. Як можна сказати на сонце? Як можна сказати ласкаво?
Сонечко.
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 Як сказати на гілку? Ласкаво.
Гілочка.
Гілочка, так, молодець. Дерево, як скажемо ласкаво на нього?
А?
Деревце.
Це.
Так. Струмок.
Тромочек.
Очок. Калюжа. Як сказати ласкаво на калюжу?
Калюшка.
Калюжка. Хмара.
Хмарка.
Хмаронька. І трава. Травичка.
Травичка. Травичка.
Які ж прикмети весни ми знаємо? Сонечко пригріває все сильніше.
Сильніше.
На дахах будинків виростають довгі бурульки. Сніг тане і дзюрчать струмки. З'являються калюжі. На деревах лопаються бруньки. Птахи в'ють гнізда і починає рости молода зелена травичка. Все це прикмети весни. Сонечко все сильніше пригріває і своїми промінчиками зігріває все навкрізь себе. Все живе оживає, все прокидається від зимового сну. А що ми можемо сказати? Сонечко, воно яке?
Круго-желтая.
Кругле, жовте сонечко, а ще
Золоте
Ласкаве, тепле, да?
Тепле, да.
Світло і тепло. А ось ми тут бачимо картинки, і які ж можна скласти речення, чи яке оповідання може скласти. Так. Вийшло сонечко, да? Зігріває все навколо.
Да. Землю.
На снігу з'явилися проталини. Сніг починає танути і проростає що? Молода
Травочка.
та зелена травичка. На деревах, на кущах з'явилися, а ось це називається бруньки.
Почки.
Бруньки. І є такий цікавий вислів. Бруньки набубнявились. Прилетіли комахи, да? З'явилися комахи. І повернулися із теплих країв перелітні птахи.
Да.
І ось бачиш, по цим картинкам ми склали справжнє оповідання. Склали декілька речень. Так, а ще я пропоную погратися в пальчикову гру, яка називається «Дощик». Кап, кап. Хто по вулиці йде? Кап, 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 кап.
Кап, кап.
Капає. Дощик, дощик, веселіше. Капай, капай, не шкодуй. Вмиваються сади, посміхаються квіти, будемо раді і я, і ти. І скажи мені, чи необхіден дощик? Чи зраділи земля, зраділи дерева, кущики, травичка дощику?
Да.
Звісно, вони зраділи, вони його чекали. А ще повернулися із теплих країв перелітні птахи. Ось перша пташка, я курсором її показую, це грак. Далі ось це зозуля. Ось ці крапочку це шпак.
Зозуля.
І для нього спеціальні будиночки, шпаківні.
Шпак.
А ось з гострим хвостиком це ластівка.
Пластинка.
І соловейко, який співає нам гарні пісні. Соловейко. І всі ці птахи називаються
Соловейко.
перелітні, тому що вони зимували у теплих краях, а до нас повернулися знов. Крім того, багато-багато з'явилося різних квітів. Що це за квіточки? Так, ось це квіточка, це. Так, де наша квіточка? Ось це в нас пролісок.
Пролісок.
Пролісок. Ось ці біленькі підсніжник.
Підсніжник.
Сніжник. А ось ця квіточка і тут різних кольорів квіти на одній рослині це медунка.
Медунка.
Ось ці гарненькі
Медунка.
жовті квіти, вони так і називаються жовті зірочки.
Зірочки.
Жовті жорочки.
Жовті зірочки.
Зірочки.
Жовті зірочки.
Зірочки.
А ось крокуси.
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 А ось ці жовтенькі це мати і мачуха. І
Мати мачуха.
Мати мачуха.
всі ці квіти з'являються першими і тому так і називаються першоцвіти.
Перше світи.
Квіти.
Квіти.
Наша сьогоднішня подорож вже підійшла до кінця.
Слушаємо.
Що ми сьогодні робили? Згадували прикмети весни, да?
Да.
Що ще? Складали розповідь за картинкою, роздивлялися квіти, згадували птахів.
Да.
Наше заняття закінчено.
Да.